Так, пацани, всім привіт! З вами я, Емінем. Сьогодні ми поговоримо з вами про е, важкі танки е, Китаю, які вийшли нові е, в нас в, ну- в новому патчі один дев'ятнадцять точка один. І розберемось, чому ці танчики ні в якому разі не можна качати, не витрачати на них креслення, вільний досвід е, і не витрачати саме головне свої нерви. Е, отже, не будемо закладувати довгий ящик, поїхали. Е, значить, що я можу сказати по цим машинкам? Дивіться, <clears throat> я вчора покатав на цьому восьмому рівні е, на стрімі. Е, на жаль, в мене вчора було дуже великі проблеми зі світлом, тому стрім получився дуже корот-, коротеньким, всього на дві години, <clears throat> навіть менше. Але при цьому е, я покатав на ньому одинадцять боїв з середнім відсотком перемог двадцять сім і з середнім демеджем дві тисячі триста. Ну, я думав, ну, знаєте, м, ну, можливо, я якось, не знаю, неправильно його реалізовував, не зміг реалізувати, чи в мене щось не вийшло, але ні, я подивився, наприклад, стріми інших стрімерів, наприклад, Баріка, і в нього дві тисячі чотириста також на цій машині, тобто в мене дві тисячі триста, в нього дві тисячі чотириста, от, е, тому, м, ну, вивод очевиден, що цей танк повне гівно, і реалізувати його в сучасному рандомі неможливо. Чому? Ви спитаєте, а я вам поясню. Е, бо на перший погляд він здається таким крутим, в нього є ракетні прискорювачі, які дають вам змогу зайняти першу позицію, в нього є нібито броня, так, корпус двісті двадцять, двісті сорок, тут проти ББ, да? Е, навіть ен ел де трошечки тут в верхній планці броньована башня нормальна, але є лючочок і є щочки. Але це не саме головне. <clears throat> Ми ще зараз ще швиденько пробіжимося по Т Т Х інших танків. На дев'ятому рівні стоїть танк, який, <clears throat> напевно, найкращий з цієї гілки, але не вздумайте качати цю гілку ради цього, тому що це, е, так, він непоганий на фоні інших танків цієї гілки, але це абсолютно посередня машина, як, наприклад, в порівнянні з іншими дев'ятими рівнями. Тобто, порівняно з концептом, з Тортойзом, з Чехом дев'ятим, з умовною Е п'ятдесят, там, Т тридцять, цей танк це повне лайно. Повірте мені, качати цю гілку ради цієї дев'ятки абсолютно не варто. Ну і B Z сімдесят п'ять, десяточка, яка фіналізує цю гілку, як на мене, це найгірший танк цієї гілки, тому що, ну, по-перше, ен ел де двісті двадцять міліметрів <laughs> вас будуть пробивати в восьмі танки, ну, танки восьмого рівня, так, впевнено доволі таки. Так, В Л Д тут непогано, реально непогано, воно, в принципі, доволі непогано танкує. І башта ніби на перший погляд непогано, але тут три лючки підряд. <laughs> І по сто сімдесят, двісті двадцять і сто шістдесят міліметрів відповідно. Їх три. Тобто не так, як в Е п'ять один лючок, що ви можете там якось ну, спрятати його за там зданням і танкувати якось. Ні. Тут три лючки, які будуть пробиватися на виліт, і повірте мені, цей танчик м- буде так сосати в позиціоночки, а в нас позиціоночка в грі, ну це ж саме основне, ви ж розумієте, так? Е, <clears throat> ну і подивимося ми, безумовно, сьогодні бойочок на цьому танчику на восьмому рівні, який, в принципі, дуже якісно показує, що цей танк із себе ну, в рандомі представляє. Давайте трошки перемотаємо. Ну, значить, як ви бачите, кинуло мене в нубку, дуже велика кількість важких танків, таких як оце мій, так, Доволі велика кількість, і нібито, здається, класний бій, можна настріляти багато демеджу, але ви зараз побачите, чому цей танк його не настрілює. Тому що, <clears throat> як я і сказав, на перший погляд, ніби ракетні прискорювачі — це класна, цікава механіка, яка дозволяє вам на важкому танку е, приїжджати на позиції, ну, як мінімум, як м- середні танки. Тобто, якщо б я тут використав ще одну турбіну, я б вже спокійно був би там під камінням. Але я вирішив не використовувати, тому що туди я піджиматись не планував. <clears throat> І, відповідно, граємо ми звідси. От, наприклад, це цікава, е, цікавий момент. Бачите, я не пробив його в ен ел де кумулятивом з пробиттям двісті сімдесят, <clears throat> тому що е, банально в нього в ен ел де отакої цікавої дуже форми, якщо ви тут побачите, то воно так як ніби загнуто, бачите, дуже-дуже сильно, і із-за цього верхня його частина не пробивається. Майте це на увазі. А, от. <clears throat> Ніби здається, все класно, тяжі приїхали, настрілю не хочу. Але м, гармата цього танку і гармата в цілому всіх танків по цій гілці ем, це просто сміття. Е, тому що я подивився, я ж кажу, мені, е, так як я дуже добре граю, мені не треба, умовно кажучи, самому грати на всіх машинах гілки, щоб зрозуміти, чи танки дерьмо, чи ні. Я по-, я сам пограв трошки на восьмому рівні, я подивився інших стрімерів, е, і зрозумів, що вся гілка, <clears throat> вона е, про те, що у вас так, дійсно непогана броня, у вас є можливість приїхати на позиції, але далі що? Що далі? От ви приїхали на позицію, у вас є броня, ви можете танкувати, але яка б у вас не була броня, якщо ви не наносите шкоду супротивнику, вас рано чи пізно просто виб'ють. Тому що, <clears throat> і це ще поки що, люди не знають, що цей танк шиється в лючок, що йому, ну, умовно кажучи, його не відцілюють. Люди не знають, що в цього танку дуже слабке ен ел де з точки зору е, нижньої частини ен ел де, там всього лише сто тридцять міліметрів. Тобто так, верхня частина е, ен ел де має непогану броню, дуже непогану навіть броню, але оця нижня має всього лише тридцять міліметрів. Тобто до вас пробивають всі танки восьмого, сьомого, шостого рівня, які ви зустрінете, абсолютно без питань. Ну і саме головне, ладно, це оце, там, знаєте, як то кажуть, броня тут, в принципі, для восьмого рівня вполне ок, вона такою, напевно, має бути, бо інакше це було б дуже імбово. Але сміття гармата, погане зведення, погана стабілізація, погана точність, ще й поганий де пе ем, тільки альфа чотириста двадцять і все. От перший постріл у лева. Я трошечки не дозвівся, я не розумію, я це розумію, але тим не менше, ну все одно погодьтесь, що на умовній, наприклад, двохстволці я б тут влучив. Чи, наприклад, на умовному навіть ІСУ третьому зі стабілізатором я б влучив. І це ще я граю, кстати, о, це важливо, я тут граю ще й з набором обладнання яким? Це турбоприскорювач, це е, досилач і це стабілізатор. Я відказався від закалки, бо без стабілізатора на цьому танку просто неможливо грати. А, і це також велика проблема, тому що в нього дуже погана стабілізація і дуже погана точність. От. <clears throat> Тому, я думаю, в цьому бою, от ніби, поки що все непогано, вже дві тисячі двісті урону, вже п'ятсот асисту, але я спеціально вибрав цей бій, тому що він буде абсолютно негибучим, він закінчиться поразкою. Ем, в мене був бій на п'ять п'ятсот на цьому танку, де я там затащив бой на степях, але ну, який сенс показувати якийсь тащунський бой на танку, який, я вам кажу, не треба качати, я вас заклинаю. Якщо, умовно кажучи, ви не вірите мені, то я думаю, ви подивитесь інших блогерів, які вам скажуть те ж саме. Більш того, ну ви скажете, та ти, хто ти, що ти, незрозуміло, ну, для нових глядачів, тому що ми зараз не ж в ангарі, ми ж не можемо подивитися мою статистику. Нік мій у вас перед очима, Eminem U A, можете подивитися мої сесії, можете подивитися мої стріми на каналі, які є в записі, як я граю. Тобто я умовний там чотири тисячі двісті плюс плеєр на топах, три тисячі на танках восьмого рівня і там, наприклад, три тисячі шістсот на танках дев'ятого рівня. Тобто, ну, умовно кажучи, точно вмію грати цю, цю гру, а, якби давно в, в неї граю, і мені достатньо м, того, що я побачив на стрімах у інших блогерів, для того, щоб зрозуміти, що от восьмий рівень, я його відкрив, я зробив велику помилку, я витратив багато, велику кількість вільного досвіду, я витратив е, креслення, <clears throat> і я відкрив гівно, розумієте, так? Я хочу просто попередити вас, щоб ви ні в якому разі не повторювали моїх помилок і, відповідно, <clears throat> не прокачували цю гілку, не прокачували ні цей танк, ні дев'ятий рівень, ні десятий рівень. Єдиний танк, який в цій гілці більш-менш непоганий, ну такий, знаєте, що можна сказати, що він там може, можливо, входить там в топ десять танків. Це сьомий рівень. На своєму рівні я маю на увазі. Так, в топ десять танків сьомого рівня він, напевно, входить, бо в нього там, перше, це пісок, і там е, ця броня, яка в там, в танку сьомого рівня є, вона буде рішати, тому що, ну, на сьомому рівні дуже мало танків, які грають на е, золотих снарядах, е, да й взагалі там, ну, абсолютно інші стабілізації, зведення, тобто там на сьомому рівні дуже багато в кого ще погані екіпажі, відповідно до цього там, е, якщо поганий екіпаж, то також погана стабілізація, погане зведення, і там це не так відчувається, що у вас погана гармата. А от на восьмому рівні, от, наприклад, як цей постріл в B Z сто сімдесят шість, е, ну, ви знаєте, так, тобто я тут, оп, ну тут окей, не попав, тому що не бачив. Е, перший постріл дуже смішний, потім далі ще буде це, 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 звісно, от я от раді цього моменту показую вам це відео, тому що дивіться, от ніби от стоїть танчик бортом, катається, я роблю по ньому вже третій шот, третій, і я ні разу не попав. Тут можна сказати, ну я ж трошки сфейлив, так, він же трошки дав вперед, я міг це, це зреагувати, міг, але так як снаряд має швидкість польоту вісімсот метрів в секунду, вісімсот п'ятдесят, я не попав. От, знов не попав, а, при тому з повним зведенням. А, І, ну, от зрозумійте мене, будь ласка, що без гармати танк в нинішньому рандомі із себе нічого не представляє, на жаль. І от проти мене преміум машинка така, так би мовити, да, B Z сто сімдесят шість з коробочок, так би мовити, от, е, неймба, так, яка в мене також є, на якій в мене середній демедж на, та, на цьому танчику, ну, який проти мене зараз грає, три триста. От, і ви знаєте, зробив один такий цікавий висновок, що е, ці танки, мені здається, задумувалися як саме фугасні. Чому? Тому що якщо порівняти от цей B Z сто сімдесят шість з цим B Z сто шістдесят шість, то в них дуже схожі Т Т Х гармати, також погана точність, погане зведення, ну, відносно погана стабілізація, але при цьому всьому оці, оцього танку восьмого рівня, який тільки що проти мене стояв, оцього B Z сто сімдесят шість, альфа вісімсот, розумієте, так? А не чотириста двадцять. Тобто на, на цьому танку можна зрозуміти, чому вона така. Тому, будь ласка, зробіть висновки. Цей танк, правда, не попадає. І по гілці вся ця проблема з гарматами буде прослідковуватись дуже і дуже круто. Особливо це стосується восьмого і десятого рівня. Тому ні в якому разі не качайте ці танчики. Навіть якщо ваш там улюблений стрімер, йому повезло, підкрутили, чи просто в нього там, ну, підкрутки не буває, я маю на увазі, що там якась сесія в нього добре вийшла на цих танках, не робіть з цього ніяких висновків. Повірте мені, цей танк гівно, гілка гівно, ні в якому разі не качайте. Тому отак. <clears throat> Друзі, дякую за увагу. Трошки сумбурно вийшло, але вибачайте, зараз є, ну, я думаю, ви всі розумієте, що проблеми зі світлом, тому трошки сумбурно виходить. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. І не качайте цю гілку. Дуже дякую за перегляд. До побачення.